Доброго раночку ще раз, ваші улюблені карти. Зараз я вам скажу, розкладу на виходні. Я вам дві обяви зараз скажу. Перша об'ява, що вчора не встигла діагностики зробити. По-перше, світла не було. По-друге, я з дітками з Харкова працюю, це було невідложно. Я не могла його переложити або це діти. Ви повинні знати. Далі, друге, якщо хтось буде мені писати, що ви мені не погадали, сразу повертаю гроші без пояснень. Ви знаєте, я насчет цього дуже строга. Сразу повертаю гроші, нічого не пояснюю і без права більше зі мною спілкуватися коли-либо. Це даже вчора мені мужчина один написав, я вчора не встигла, він: "Чого ви мені не зробили діагностику?" Зразу повернула гроші, зразу. І написала, що без права зі мною спілкуватися далі. Він уже потім просився, все, ні, це ні. Ви мені не будете приказувати і вказувати, тому що я бачу, коли кому треба допомогу. Це не взрослі люди, це дітки з Харкова, які пострадали. Там заїкаються, <clears throat> дітки були, і там ще похуже було, впісювалися. І ще сьогодні буду, так що не треба оце. Якщо хтось буде писати зразу, ну я не буду злитися, я вам просто пояснила. Ще одна об'ява. Ніяких карток Приватбанка, ще якихось Ощадбанка. В мене розрахунковий рахунок, Райфайзербанк і інший банк, ПУМБ. Тільки всі розрахунки туди. Я предоставляю вам інформацію, ви оплачуєте далі або оберіги, або консультації мої, діагностики. Я не буду десь ліво направо робити якісь приват-картки. Ні, ні і ні. Я не буду обдурювати державу. Я дорожу своїм іменем. В мене особистий бренд Ядюся Ягуся, на якого я маю документи. Так що, будь ласка, я вас попередила. Ніякі мені карти Приватбанка там ще не предлагайте, щоб швидко і швидко оплачувати. Я даю вам розрахунковий рахунок, з якого з кожного гадання, з кожного оберіга я плачу налог. І так буде завжди. І, будь ласка, не треба казати, що я не можу переоформити там, чи ще всі можуть. Якщо вам треба моя консультація, ви і оплатите по рахунку, і почекаєте. А якщо просто так, то, будь ласка, до інших. Все добре, давайте тепер на вихідні дні. На вихідні дні. Іде, спішить до вас кохання, коханий. Тут зустріч. Далі. Будьте обережні, в суботу буде якась неправдива інформація. Може бути письмово, може бути хтось щось вам скаже, або буде предлагати, або тут теж входить, що гроші хтось захоче позичати.
Дивіться, сразу це буде обман. От будете комусь позичати гроші, вже знаєте наперед, що не буде віддавати. Тут будуть питатися, може, там псевдоворожки, псевдочистки, які там предлагають. <laughs> Предлагають, знаєте, як, ну, таке питання ви ставите, скільки стоїть чистка? А вони сразу кажуть, така й така сума, як така й така сума? Без діагностики це сразу обман. Оця карта вас попереджує. Будьте діагностики, перш за все, і тоді привороти, тоді чистки, тоді інші обряди. Без діагностики, те, що вам предлагають, то сразу брехуни. Далі, щоб ви знали, тут у вас, що касається здоров'я, гарно. Не переживайте, хто там може чекав аналізів, нормально, все нормально, не переживайте. Або хто в лікарні лежить, лікується, тут виздоровлення швидке, все добре буде. Трошечки, ну це гарна дуже карта. Тут зустріч з вашою долею, це хто одинокий. Або може в кого розрив відносин. Бачите, карта ще перевернута. У мене кицюнька прийшов. Карта ще перевернута, ну, але вона все одно гарна. Все одно буде рано чи пізно у вас кохання настигне. Зараз, кицюнечка, йди сюди, бо попку свою показує. <laughs> Я котів обожнюю. Так, передивіться, як ви поступаєте з деякими людьми. Бачите? Тут в колодязь ви дивите і аналізуєте. Може, ви не праві зі своєю донькою, як поступаєте, може, ви своїм чоловіком щось неправильно кажете, може, на роботі щось не так робите, або з коханим щось йому вказуєте. Передивіться, у вас є шанси, щоб ви виправили ситуацію. Так, далі, це на вихідні дні. З вашими старенькими мамами, бабусями, тітками, сусідками все буде добре. Так, далі. Садіть зерно, і ви отримаєте урожай.